Не е, отримавши ще в середині дев'яностих свій позитивний торгівельний баланс, он в розмірі, бачите, експорт двісті сорок дев'ять мільярдів доларів у двохтисячному році, імпорт двісті двадцять п'ять, двадцять чотири мільярди позитивний торгівельний баланс України. І не дивлячись на це, Китай рівно тримає, він не укріплює свою валюту, він рівно тримає її протягом десятиліття. А якщо рахувати за п'ятнадцять років, то <clears throat> це дає страшезний приріст резервів, який я також покажу. І це та помилка, яку роблять дуже багато emerging markets, включаючи нашу країну, коли як тільки трошки поправляються справи в зовнішній торгівлі, чи з платіжним балансом, чи починається приток валюти в країну, ми відразу ж починаємо самі собі компенсувати це курсом. Китай цього не робить, тому його експорт зростає по такій же траєкторії геометричної прогресії, як, як ви бачите на цьому графіку. З трьохсот мільярдів, ну, менш ніж трьохсот мільярдів в двохтисячному році до трьох з половиною трильйонів у дві тисячі двадцять четвертому.